Всім привіт! Сьогодні я буду розповідати цікаві факти про космос. Що таке космос? Космос – це простір за межами нашої планети. Починається він на висоті 100 кілометрів над землею. Чому космос так високо? А я вам розповім. Тому що частиною Землі вчені вважають її атмосферу. Атмосфера Землі – це щільний шар повітря. Він огортає нашу планету, захищає її від палючих сонячних променів і космічних гостей – метеороїдів. У земній атмосфері є кисень, яким дихають живі істоти. У космосі багато різних небесних тіл, планет, супутників, астероїдів, метеороїдів, зірок і комет. Ці тіла летять крізь космічний простір, об'єднуються в системи та галактики, стикаються одне з одним, народжуються, помирають. Як утворився Всесвіт? Всесвіт утворився внаслідок події, яку вчені називають Великим вибухом. Припускають, що спочатку існувала маленька нескінченна важка точка, яка з невідомих науці причин вибухнула. У цій точці не було нічого з того, що ми знаємо сьогодні. Не було атомів і молекул, не діяли закони фізики. Але менш ніж за мілісекунду Всесвіт розширився в мільйони разів. Згодом швидкість розширення зменшилася і утворились перші частинки матерії. Серед них і фотони – це частинки світла. Усе це відбувалося в перші 100 секунд життя Всесвіту. Перші зірки були гігантськими у порівнянні з Сонцем. Вони народжувалися тут і там і вибухали, створюючи менші зірки й розкидаючись по Всесвіту пил. Ці частинки стикалися одна з одною, збираючись у величезні брили, майбутні планети, астероїди та комети.